Так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, але не сьогодні. Сьогодні, як ви бачили там на картинці, в назві відео тема про впевненість, невпевненість, що з цим робити, тому що є такий запит в суспільстві, в інтернеті також. Ну і тому я про це сьогодні розказую одразу після того, як ви ставите підписки, вподобайки. Ну і, звісно, це тому, що треба підтримувати там український YouTube і так далі, але це все другорядне. Головне те, що це мені приємно, і я дуже радий цим числам, які під цим відео зростають. Ну і на моєму каналі в цілому. Тому я починаю. І так, впевненість, невпевненість в собі. Як, як собі надати впевненості, додати впевненості, як цю штуку прокачати в себе. Ну і невпевненість, ну, невпевненість в чому? Зазвичай, розуміється, мається на увазі, що невпевненість у власних силах, у власних, власній спроможності до чогось, у власних здібностях, у власних навичках і так далі, так далі, так далі. І можна е, трактувати ще це поняття з трохи іншої, навіть, напевно, що з діаметрально протилежної точки зору, що е, е, невпевненість – це впевненість в тому, що щось не вийде, що сил недостатньо, що ти слабкий, що в тебе не вийде або вийде погано, і в будь-якому разі результат буде не такий, який хочеться. І від цього стає навіть страшно. І виникають усілякі захисні реакції там у вигляді прокрастинації. Ну і прокрастинація – це якби відкриваю вам словник. Це не просто хуї пинати, це просто відкладання важливих речей на потім. Ну і не обов'язково важливих, а майже будь-яких речей на потім, тому що з цим треба якось запарюватись, і може ще й не вийти, а це може бути складно, і усі ці моменти. І так далі. Ну, це такий страх, страх, ну, і він має свої причини, і має свої способи подолання, але все-таки давайте про причини. Ну і звісно, що коли ми говоримо <clears throat> про психологію загалом, то мова завжди йде про досвід.
Досвід. Тільки через досвід ми отримуємо певні установки, страхи і такі подібні речі. Ну і в даному випадку впевненість, невпевненість зазвичай це, звісно, що така глибока проблема, яка виникла ще в дитинстві за причини незадоволення такої базової потреби, як визнання, підвищення самооцінки, за відповідальність за що мають нести батьки. Ну, це, це ще раннє дитинство, ну, приблизно до п'яти років. Ну, саме раннє дитинство і період біля п'яти років це, якби, по науці це різні періоди за Еріком Еріксоном. Але е, обидва ці періоди, вони важливі у формуванні самооцінки і головне, головне впевненості в собі, в своїх силах і внутрішній опорі. Е, ну, е, і якщо батьки потреби, ці потреби задовольняють, то е, ну, у людини все більш-менш добре, і вона більш-менш правильно розподіляє, визначає, розподіляє, регулює свої сили і прогнозує результат своїх дій. Так. Але все-таки, звісно, що буває, що люди якось помиляються і отримують теж свій негативний досвід, який, звісно, що теж, як, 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 як я вже сказав, що досвід впливає на наші установки і страхи, він те, це в більш дорослому віці досвід невдачі теж може е, якось згубно вплинути. Але проблема в тому, що якщо виховання було е, нормальне, е, правильне, батьки задовольнили усі ці потреби, то е, досвід вже, ну, в подальшому, ну, це має бути така жесть, я, ну, я навіть не можу собі уявити, не можу вам навіть навести аналогію, ну, який має бути досвід, щоб просто зруйнувати, е, от, просто знищити внутрішню опору людини і впевненість у собі. І так, бувають, звісно, що е, випадки аб'юзивних насильницьких стосунків, де, якби можна так сказати, одна з задач е, аб'юзера, насильника е, знищити у людини, у своєї жертви внутрішню опору, е, щоб вона не була впевнена в рішенні е, покинути його, ну і усі ці радощі. Але загалом, якщо ми говоримо про більш-менш здорові випадки, то при нормальному вихованні Із впевненістю у собі все має бути більш-менш нормально, не дивлячись на якийсь там досвід. І так, також ми можемо припустити ситуацію, випадок який-небудь, що у людини було погане виховання, і тоді, якщо вона вирішила щось вперше в своєму житті зробити, проявити якусь ініціативу, наприклад, там виступити на сцені з якою-небудь промовою чи ще щось таке, і цей самий перший досвід в неї не вийшов, не вдався, дуже провальний вийшов, її там обсміяли, ще якусь гидоту розказали. Тоді так, не дивлячись на те, що людина начебто була здатна прийняти якесь своє рішення, для неї без внутрішньої опори і, скажімо так, не те, щоб впевненості, а достатнього рівня стійкості, для неї це було жорстко і, можливо, це був перший і останній раз. Але питання все-таки стоїть, як надати впевненості. І, знаєте, насправді, це от виховання, як ми вже сказали, від, те, що відповідальність на батьках в перші роки, навіть не то, що в перші роки, а навіть приблизно до вісімнадцяти років, батьки за це відповідальні. Але проблема в тому, що як би вони жахливо не виховували, які б вони жахливі помилки не робили, як би там, які б наслідки людина, людина в дорослому і юнацькому віці не мала в плані своєї впевненості, неможливо притягнути батьків до відповідальності. От просто, ну от, припустимо, ми ставимо перед фактом, що от, от я психолог, до мене прийшла людина, і вона, ну, в неї запит на те, щоб як надати впевненості. Ну і так, це прям гарантовано, що от проблеми вони з дитинства. І припускаємо, що от ми запрошуємо батьків, і я ставлю батьків цієї людини перед фактом, що от ви зробили, от що ви зробили. Ну, а далі що? Ну, як? А, а ніяк. А, ніяк, не, ну, неможливо. Ну, вони нічого не зроблять. І так, можна припустити, що е, ці батьки е, схопляться за голову і подумають, і скажуть щось таке. Я, я ж, я, я ж як найкраще, я, ну, я не хотів, я не знав. Ну, ну я ж правда не хотів, йолки-палки.
Але, е, скоріш за все, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, не сто відсотків, але дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків, що цих батьків виховували прибли-, виховували приблизно так само. Е, у цих самих батьків, е, свої, своя купа комплексів, і тому вони просто були нездатні, е, виховати цю дитину по-іншому, ну, свою дитину по-іншому, е, мого умовного клієнта. І, е, також це перший пункт. Е, і другий пункт. Е, згадайте будь-який випадок зі свого життя, коли ви були свідком того, як, е, е, певній, кон-, якій-небудь людині, е, е, говорили про те, що вона виховує свою дитину неправильно. Реакція завжди, е, в, в найкращому випадку нульова, але зазвичай, е, від'ємна, прям дуже все погано. Ми можемо сказати, що так, батьки винні у, е, впевненості, е, у самооцінці своєї, е, дитини, вже дорослої людини. Але працювати ми з цим, е, з самим, самими батьками не можемо. Тому ми йдемо, е, наступним чином. Ми починаємо працювати над внутрішньою опорою, яка обов'язково має бути. Наша внутрішня опора – це наш, якби, фундамент, який просто не дає нам, е, завалитися. І, е, тому, е, також ми використовуємо, наприклад, ко-, когнітивно-поведінкову терапію, і один, одним з прийомів якої є така штука, як, е, переписування спогадів, на, назву, назву це так е, зараз. І в чому він полягає? Е, ми з клієнтом якби намагаємось, він намагається пригадати яку-небудь ситуацію, коли, ну, в даному випадку, в дитинстві клієнт потребував підтримки. Прямо сильно потребував і, очевидно, спогад такий, що цей запит, ця потреба не була задоволена. І це залишився такий сильний великий шрам на, на пам'яті, на свідомості, на установках і навіть на тілі клієнта, цієї дорослої людини. І потроху ці спогади, вони перетворюються. І там, де було, був спогад про те, про незадоволення потреби, будується який-небудь новий спогад. І якби не можна просто взяти і якось стерти е, які-небудь спогади, тому що там закони пустоти, циркуляцій, е, щось має бути, тому що е, начебто е, ємність сосуд для спогаду є, а щось там якось пусто. А там не може бути пусто, тому що пам'ять так не працює. І тому ми переписуємо е, цю пам'ять. Е, Наступним, е, наступна штука, е, як надати собі впевненості в плані когнітивно-поведінкової терапії, вона полягає в тому, що когнітивно-поведінкова терапія. Когнітивна значить мисленнєва, розумова, когніції, думки, і поведінкова, тобто дії, на які, на які впливають оці думки, когніції. І прийом застосовується такий, що ми беремо яку-небудь ситуацію і думаємо, чому, ну, які негативні емоції вона там викликає. Пев, ну, певна, скажімо так, ну, при, при, припустимо, людина збирається десь там виступати, але вона боїться, ми намагаємось зрозуміти, що там може бути не так. А чи правда воно може бути? А наскільки це насправді страшно? І, а якщо, ну, ну, і припустимо, що все-таки сталася невдача, ну і що далі? Чи означає це, що е, ти невдаха, що ти погана людина, що ти ще там щось, е, що-небудь негативне? І е, так от потроху е, ми е, переробляємо е, спосіб мислення про певні речі. Е, тобто можна майже щодо будь-якої ситуації е, придумати, що, що там можна знайти позитивного, і щоб навіть певні неприємні страшні речі, як їх сприйняти як просто досвід, який допоможе рухатись далі. Ну і таким чином це буде впливати на поведінку. І поведінка – це що? Це ті штуки, які, коли в тебе, ну, слабка впевненість, і ти там, в тебе невдача, ти там починаєш труситись, ти там ще щось там пітнієш, в тебе очі бігають. І це також впливає на тих, для кого ти, наприклад, виступаєш, і враження в них таке собі про тебе, і тому рівень невдачі посилюється. І ти не просто погано виступив, а ще й майже повноцінно вступаєш в роль поганого, припустимо, оратора. І тому поведінкова частина терапії полягає в тому, щоб придумувати заздалегідь, прогно-, не, не прогнозувати, а планувати певні дії, які треба робити під час, наприклад, того самого виступу. Наприклад, сфокусуватись на своєму диханні, почати його контролювати максимально, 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 от, щоб воно розслабляло, а не було таким от неконтрольованим. Ну і це один такий наглядний приклад. І таким чином ми працюємо над невпевненістю. І також в цьому самому внутрішня опора ми в цілому, перед тим як одразу перейти до розбору ситуації з виступом, ми також вчимося, ми беремо вже ситуації, які виникали або виникають от зараз в процесі терапевтичного курсу, потроху виникають деякі негативні ситуації і не, не обов'язково пов'язані з тим, щоб виражати свою впевненість або невпевненість. Просто будь-які негативні ситуації, які пов'язані саме з нами. І ми вчимось думати так, що е, от, е, що сталося, які емоції це в нас викликало, е, які в нас виникли автоматично ірраціональні думки. І далі записуємо, які думки мають бути раціональні, які сприяють, наприклад, вирішенню ситуації або заспокоєнню, щоб, ну, не було якогось іще більшого конфлікту, або щоб не було ще більших проблем. І так ми потроху вчимося мислити. Мислити в саме в тому самому напрямку, з яким звертаються з запитом, як додати собі впевненості. Починаємо мислити по-іншому і конкретними методами вчимося це робити. Ну і це була така частина цього відео. І останнє, що хочеться, хочеться з цього приводу додати, будь-які джерела, які я досліджував, які я дивився, читав, звісно, там було усіляке таке написано, що я вже розказав. І також там було написане наступне.
Треба брати і робити те, для чого вам потрібна впевненість, і просто не сприймати його як е, крах вашого життя і крах всього. Так звучить, так е, штамповано, клішовано і ще якось. Але е, суть в тому, що нас, наш мозок так влаштовує, що він, е, йому, йому потрібні реальні докази. Тому ми беремо і робимо, навіть якщо у нас виходить якась невдача, і ми просто сприймаємо це як просто е, щось, що не є успіхом, і щось, з чого ми можемо взяти наші помилки і наступного разу переробити, а потім другого разу переробити, третього, а може нарешті прийде в голову знайти якого-небудь авторитета і в нього запитати, а як все-таки правильно. І мозок починає розуміти, що нічого страшного в цьому немає. Береш і робиш. І так, звісно, що це може залежати і від вашого колективу, де ви там, припустимо, знов-таки виступаєте. Можливо, розмова йде про, ну, хто цей запит подає, про якогось підлітка, який вчиться в такій собі школі, в такому собі районі, і там, звісно, ну, ніщо не сприяє тому, щоб він розвивався е, добре. І тому е, соціум, суспільство, оточення, воно також е, має тут великі, має тут велику роль. Але є, є купа таких нюансів. Але внутрішня опора і свої власні е, зусилля до того, щоб е, переступати себе, до того, щоб йти до чогось, в даному випадку дійти до впевненості в собі, підвищенні самооцінки. І я це кажу зараз не просто як психолог, який постійно щось читає, постійно щось досліджує, постійно щось працює з якимись випадками. Я також кажу, це людина, яка мала від'ємний просто показник впевненості. Зараз я так про себе сказати не можу. Робіть, пробуйте щось робити і знов-таки починайте з чогось поменше. То, звісно, що якщо ви, будучи невпевненим, намагаєтесь будувати якийсь бізнес і там пішли на які-небудь переговори, для яких ви, до яких ви зовсім не готові, тому що там люди вже прокачані, холодні корпорати, і вони вас просто з'їдять. Але так робити не треба. Починаємо з чогось поменшого. Так. І тоді все буде. Поступово. Принцип поступовості – наше все. Тому я вам дякую за увагу. Я Віктор, і ми з вами скоро побачимось. І до побачення.